Трагедія у Сполучених Штатах. Поблизу столиці Вашингтона зіткнулися пасажирський літак і військовий гелікоптер. Станом на зараз відомо про вісімнадцятьох загиблих, але це число зростатиме найближчими годинами. Пошукова операція на річці Потомак триває. До неї залучили близько трьохсот рятувальників і команду водолазного відділу Еф Бе Ер. Усі подробиці розповість Яна Слісарчук.
Момент авіакатастрофи біля столичного аеропорту Рейгана потрапляє на камери спостереження. Гвинтокрил Black Hawk з сусіднього штату Вірджинія. Ось так він виглядає. Із трьома військовими на облавку. Виконував плановий тренувальний політ. Зараз невідомо, що пішло не так. Диспетчери запитали в пілота гвинтокрила, чи бачить він літак. Потім попросили його пролетіти за пасажирським літаком. Потім сам пілот гвинтокрила звертається до диспетчерської і просить дозволу на маневр, бо літак занадто близько. Ніхто не встигає йому нічого відповісти.
At twenty forty-eight, we received a alert from the F A A tower of an aircraft incident involving commercial aircraft and a helicopter.
Диспетчери повідомили нас про інцидент у повітрі з пасажирським літаком і гвинтокрилом. Ми негайно відправили три човни та запросили у всіх рятувальних служб відповідну підтримку.
Our units immediately responded and deployed.
Авіаційний експерт Джефрі Томас одразу каже, мало ймовірно, що комусь із шістдесяти чотирьох людей на облавку пасажирського літака вдалося вціліти.
Firstly, we've got an aircraft
Спершу зіткнення, вибух, який ми бачили, далі падіння в холодну воду.
that was involved in an explosion, a mid-air collision.
Шанси на те, що звідти дістануть уцілілих, майже відсутні.
It was an explosion, fireball.
Абаді Ісмаїл бачив катастрофу з вікна свого помешкання і фільмував перші хвилини рятувальної операції.
This area in terms of heavy.
Він переконаний, для всіх вона буде дуже складною.
Since the inauguration day till today, the river is frozen.
Від дня інавгурації до сьогоднішнього дня річка Потомак частково вкрита кригою, тому, як розумієте, рятувальні роботи на ній надзвичайно складні, особливо для пірнальників.
Part of the river is totally frozen. So that give you an idea how challenging.
З води вже почали діставати людей, як і прогнозували експерти, лише загиблих. Президент Трамп у своїй соцмережі Truth Social написав, що аварії можна було запобігти, бо чітко видно, що гвинтокрил летів просто на пасажирський лайнер, який у той час заходив на посадку, і звинуватив в усьому диспетчерів.
I mean, we're in there for two hundred billion dollars more. Now, it affects them more than it affects us. We have an ocean.
Що сталося насправді, спеціалісти розбиратимуть не один день. Аеропорт Рейгана, який приймає і відправляє до тисячі рейсів на добу, досі повністю закритий. Яна Слісарчук, Т С Н, один плюс один.